Дорогі брати й сестри, зараз час молитви за нашу родину. Це також час, коли ми отримуємо силу в дусі і спокій у серці. У цьому неспокійному світі найбільше ми турбуємося саме про сім'ю. Можливо, твоя родина переживає стрес, хворобу або непорозуміння. Можливо, ти постійно носиш у серці турботу про дітей, чоловіка, дружину чи батьків. Але пам'ятай, Господь не залишив нас. Він чує кожну щиру молитву і тримає нашу родину у своїх люблячих руках. Молімося разом. Господи, дякую Тобі за цю родину. Просимо Тебе, охороняй нас тілом, розумом і душею, і навчи нас любити одне одного. Навіть серед життєвих бур допоможи нам підтримувати одне одного. Особливо просимо Тебе про наших дітей. Даруй їм мудрість і праведне серце, щоб вони зростали у Твоєму світлі. Коли ми втомлені від праці, зміцни нас. Коли маємо труднощі в стосунках, даруй мир. Нехай цей дім, попри будь-який зовнішній хаос, завжди буде під покровом Твоїх крил і сповнений Твого миру. Друже, це не просто текст, який ми промовляємо до Бога. Це акт віри – передати всю родину в Його руки. Якщо ти теж хочеш так молитися за свою сім'ю, напиши в коментарях: «Господи, бережи мій дім». Поділись цією молитвою з тими, кого любиш, щоб і вони могли молитися і отримати благословення від Бога. Якщо хочеш пізнавати Бога глибше, перейди за посиланням у профілі та приєднуйся до нашої онлайн-групи молитви. Щовечора ми читаємо Біблію, молимось разом і відновлюємось у Господі. У ці нестабільні останні часи нехай Божий мир прийде в твоє серце і в життя кожного, кого ти любиш, починаючи з молитви за родину.